Дорога вночі – це не просто кілометри залізничного полотна. Це особливий вимір, де час зупиняється, а маски, які ми носимо вдень, розчиняються в темряві купе. Його звали Петро Іванович. Уже двадцять п'ять років він працював провідником у нічному потязі, що курсував між Львовом і Києвом. двадцять п'ять років він засинав під ритмічний стукіт коліс і прокидався від передсвітнього туману, що гортав поля десь під Фастовом чи Козятином. Для більшості пасажирів він був просто чоловіком у синій формі з ліхтариком і списком квитків. Людина-функція, яка перевіряє паспорт, видає постіль і нагадує про зупинку. Але для тих, хто їхав у повній темряві наодинці зі своїми думками, він ставав чимось більшим – тихим співрозмовником, випадковим психологом, людиною, яка вміє слухати так, ніби від цього залежить рух самого потяга. Петро Іванович знав одну істину. У нічних рейсах люди не просто переміщуються в просторі, вони тікають від болю, повертаються до надії, починають нове життя або навіки прощаються із старим. Його зміна почалася ще з того, як перший пасажир ступив на перон. Петро Іванович заходив у порожній вагон, і той зустрічав його специфічним запахом, сумішшю вугілля, чистої білизни і металу. Він проходив коридором, перевіряючи кожну деталь. Вікна мали зачинятися щільно, титанки піти вчасно. «Ну що, старий друже», – шепотів він, поплескуючи по стіні вагона. «Кого ми сьогодні повеземо? Узавтра?» Він бачив усе, його пам'ять була схожа на стару шафу, де на полицях зберігалися сотні облич. Молода дівчина, яка ледь стримувала тремтіння в руках. Вона їхала поступати в столичний університет. В її очах відбився страх великого міста, де в неї не було нікого. Петро Іванович бачив, як вона судомно стискає ручку валізи, ніби там сховані всі її мрії. «Не бійся, дитино», – казав він, проходячи повз із білизною. Київ тільки з вигляду такий грізний, насправді він любить тих, хто має серце. Чоловік у дорогому костюмі, який весь вечір просидів у тамбурі, дивлячись на колії, в його руках був зів'ялий букет троянд, а в телефоні безліч невідправлених повідомлень. Він шепотів у слухавку: «Я все виправлю, тільки не йди». Але на тому кінці, очевидно, була лише тиша. Жінка років сорока, втомлена, з темними колами під очима. Вона поверталася із закордонних заробітків. Весь вечір вона просто дивилась у вікно, де миготіли вогні далеких сіл, і тихо, майже беззвучно плакала. В її сумці лежали подарунки дітям, яких вона не бачила роками, і пачки грошей, зароблені важкою працею далеко від дому. Петро Іванович не ставив зайвих запитань. Він знав, що іноді запитання не потрібні. Він просто приносив чай. «У дорозі тепле треба», – казав він, ставлячи на столик важку склянку в металевому підскляннику. Воно й душу зігріє, і думи розставить на свої колії. І дивним чином, після кількох ковтків гарячого напою, люди починали говорити. У потязі легше сподіва... сповідатися. Ти знаєш, що бачиш цю людину вперше і востаннє, ти вийдеш на перон, і твоя історія поїде далі, у залізничне депо, залишаючись таємницею.
Одного разу у п'ятому купе їхала молода мама з маленьким хлопчиком. Дитина ніяк не могла заснути, вередувала, кидала іграшки. Жінка була на межі нервового зриву. Вона притискала сина до себе і шепотіла: «Господи, я нічого не встигаю, нічого не виходить, я погана мати». Петро Іванович присів навпроти на краєчок сидіння. Він дістав з кишені цукерку в яскравій обгортці і показав хлопчику фокус, ніби вона зникає в рукаві. Малюк затих, здивовано відкривши рота. «Знаєте, – тихо промовив Петро Іванович, – потяг теж не мчить одразу на повній швидкості. Він спершу повільно рушає, важко скрипить, іноді здається, що він взагалі не зрушить з місця. Але головне – це напрямок. Якщо ви знаєте, куди їдете, ви обов'язково там будете. А швидкість – то таке справа часу». Жінка вперше за вечір усміхнулась. Вона видихнула той вантаж провини, який несла в собі, за п'ятнадцять хвилин уже спала разом із сином, вкрита теплою ковдрою. Іншого разу в вагоні був чоловік років п'ятдесяти, статечний із сивиною на скронях. Він їхав до сина, з яким не спілкувався три довгих роки. Вони посварились чи якісь дурниці. Гроші, політику, старі образи. Тепер син кликав його на весілля. Петро Івановичу, звернувся він до провідника, коли той зайшов забрати порожній посуд. Я не знаю, що йому сказати. Я три роки готував промову, писав варіанти, а тепер усе вилетіло з голови. А ви не готуйте промови, відповів старий залізничник. Скажіть правду. Вона завжди простіша за вигадані слова. Скажіть, я сумував. Оцих двох слів вистачить, щоб залатати будь-яку дірку в серці. Петро Іванович знав багато секретів. Йому розповідали про зради, про неочікувані виграші, про смертельні хвороби і про неймовірні випадки кохання з першого погляду. Але він ніколи не зберігав ці історії як важкий тягар. Для нього вони були як пейзажі за вікном, пропливли і зникли вночі. І він вірив, потяг – це чистилище, місце, де можна залишити свій біль десь між Козятином і Вінницею, вийти на перон іншою людиною. Коли весь вагон засинав, Петро Іванович починав свою справжню службу. Він тихо проходив коридором, ступаючи майже нечутно. Він поправляв ковдри, які сповзали на підлогу, закривав вікна, якщо ставало занадто прохолодно, стежив за тим, щоб ніхто не заважав чужому сну. За роки роботи він навчився читати обличчя людей, які сплять. Уві сні ми всі беззахисні. Навіть найсуворіший бізнесмен у сні виглядає як маленька дитина, яка потребує турботи. Його власне життя було простим, навіть аскетичним. Маленька квартира на околиці Львова, де пахне сушеними травами. Донька, яка давно живе в іншому місті, дзвонить раз на тиждень і каже: «Тату, іди вже на пенсію». Старий кіт Мурчик, який зустрічає його після рейсів гучним мурчанням. Але Петро Іванович ніколи не вважав себе самотнім, бо кожна ніч приносила йому цілий світ. Якось провідниця сусіднього вагона, молода енергійна Оксана, запитала його під час тривалої зупинки: «Петре Івановичу, ви стільки всього чули, скільки бід на вас пасажири виливали, і як ви все це в собі тримаєте? Хіба не важко бути сміттєвим відром для чужих проблем?» Петро Іванович усміхнувся своєю доброю, ледь сумною посмішкою. Він випустив хмарку з рота. Ніч була морозною. Розумієш, Оксано, людям не завжди потрібні поради чи готові відповіді. Їм не потрібен супермен чи вчитель життя. Їм просто потрібен хтось, хто буде поруч у дорозі.
Хтось, хто не засудить, не переб'є і просто принесе чай. Це як світло ліхтарика в темному лісі. Він не прибере дерева з дороги, але він покаже, куди ставити ногу. Мені не важко. В мені є світло. Коли потяг наближався до Києва, а перші промені сонця починали розрізати ранішній туман, вагон прокидався. Починалась метушня, черги в туалет, здача білизни, пошук другої шкарпетки під полицею. Пасажири розчинялися в галасливому ранковому місті. Вони бігли на зустрічі, на метро, у своє звичне життя. Більшість із них навіть не згадували імені чоловіка, який приносив їй чай. Але багато хто з них відчував дивну легкість. Вони пам'ятали не обличчя Петра Івановича, а те почуття безпеки, яке він випромінював. Залізниця навчила його цінувати миті. Петро Іванович знав, що все в житті – це тимчасова зупинка, ніхто не залишається у вагоні назавжди. І це правильно. Він часто згадував одного дідуся, який їхав у поїзді С В. Той був дуже старим, майже прозорим. Він їхав прощатися з морем. "Знаєте, Петре, – сказав тоді старий, – життя – це не кінцева станція. Життя – це те, що відбувається між станціями. Оці дерева, оці вогники, оцей чай. Не біжіть швидше за потяг, бо пропустите все найцікавіше за вікном". Ці слова Петро Іванович носив у серці як найдорожчий скарб. А коли він нарешті виходив на пенсію, колеги влаштували йому велике свято в депо. Було багато теплих слів, подарували годинник. Але Петро Іванович почувався дивно. Йому здавалося, що він залишає на рейках частину своєї душі. Минуло кілька місяців. Він жив у своїй квартирі, порався на невеликій дачі, але щовечора, коли годинник наближався до часу відправлення львівського потяга, його серце починалося битися в такт коліс. Одного дня він не витримав, купив квиток просто як пасажир у свій рідний вагон. Новий провідник був молодим і метушливим. Він швидко роздав постіль, буркнув щось про чай і зник у своєму купе. Петро Іванович сидів біля вікна, поряд із ним їхав молодий хлопець, який нервово кусав губи. "Перший раз в дорогу?" – тихо запитав Петро Іванович. "Так", – відповів хлопець. "Не знаю, на що, що на мене чекає". Петро Іванович подивився в темряву за вікном, де миготіли вогники. "Не переживай, синку, потяг знає дорогу. Головне, май напрямок". Він дістав із сумки свій старий підсклянник, який забрав на пам'ять, і налив склянку з термоса чай. Запахло залізницею, домом і спокою. Бо іноді найкращі поради народжуються не в розкішних кабінетах психологів. Вони народжуються під монотонний стукіт коліс у напівтемряві вагона від людини, яка знає, кожна душа – це окремий всесвіт. І іноді все, що потрібно цьому всесвіту, це просто тепла склянка чаю і хтось, хто не спить поруч, оберігаючи твій шлях у завтра. Петро Іванович заплющив очі. Потяг мчав крізь ніч. Його історія тривала, бо доки крутяться колеса, життя триває.